Ну вот западные люди, ну, Западная Украина, они, конечно, такие все вежливые, хорошие, но ну вот какая-то есть чуть-чуть, ну, фальшивая, ну, немножко лицемерие как бы есть в этом.
Ну, мені здається, ви занадто сильно любите інших, це на вас не схоже.
Ну, еще жадненький чуть-чуть. Ну, так, чуть-чуть. Ну, так, ну, хорош, ну, чуть-чуть жадненький, капельку.
Мені здається, у вас відсутнє якесь почуття такого патріотизму. Відчуття патріотизму відсутнє.
А мне кажется, у вас отсутствует чувство, ну, не то что юмора, но самоиронии какой-то. Вы очень серьезно к себе относитесь.
Немножко обидчивая.
Грубуваті, туповаті трохи.
По поводу патриотизма, у вас его чересчур много. Вы прям этим козыряете.
Чекай, чекай, а якби не патріотизм, де би зараз Росія була? Та вже би до Києва дійшла точно.
Зато доллар был бы 8 гривен.
Да вы только на Майдане прыгать и можете. Что это?
Жорсткі є.
Ви пихаті.
А ви колективісти.
А ви індивідуалісти.
А ви стадо таке, знаєте, стадо баранів.
А ви моя хата з краю нічого не знає.
А ми хоч українську мову знаємо.
Ой, ну так знаете, да.
Ну, от якою ти говориш?
Трошки польська, трошки там словацька.
У вас взагалі немає
Вас
хорошої манери спілкування, тобто ви такі безкультурні люди.
Зато прямые, честно.
Ну бо Союз і виховав. Це молот, совок, серп, все є.
А вас село виховало.
А хто годує?
Так що всі крестяться, всі до церкви в неділю ходять.
А вас дома брудно.
Что?
Засранці ви.
Во, мови не розумієш елементарно.
Засранці.
Он говорит грязно.
А, да.
Мови не розуміє только Кира, потому что она вообще из России. А мы понимаем нормально.
Москалі самі.
Москалі.
У вас просто мова не така вже українська, у вас більше польська.
Когда вы начинаете на своем украинском говорить, она вообще непонятно. Это
Багато матюкаєтеся, дуже багато у вас жорстких матів.
Да это просто люди понимают на этом языке.
Ні, просто мати з російською мовою пішли.
Ну, власне.
Українська є лайка, і то вона дуже мила.
Как, они есть вообще? Есть они вообще?
У нас інтелігентні люди.
Вот какие? Да.
Псевдоинтеллигентные.
Все прям, все.
Ну от два вже.
Одна интеллигенция.
А скільки у вас професорів?
Много.
Один був, один той був професор.
Вообще Харьков это научный город.
Харьков из университетов состоит.
Вообще, там одни университеты.
І то в Ростові. А ви добрі.
Університетів багато, професорів.
У вас бары хорошие.
А у вас дівчата
У нас не бари, у нас кав'ярні.
Кав'ярні, кав'ярні, кав'ярні.
Кав'ярні у нас.
Ну, а в них гадюшник.
Ну,
Да там где кав'ярня, там и бар.
Гадюш.
Природа у вас замечательная.
почекайте, почекайте, знаєте, послухайте, будь ласка, дівчата у вас гарні, але от у мене є така практика, вони обколені ботексами. Ну, тобто я знаю такі ботекси, губки наколені, сіськи третій розмір, там розмір і все таке.
Ну где?
Ну,
Всі, бо
Свое?
нема, бо гроші не заробляють, а у нас айтішники, а ви що?
Рідне. То у нас айтишники.
Это у нас айтишники, а у вас одни заробитчаны.
Тулаю!
У вас вообще сплошные праздники и выходные после
Бо це
алкоголіки.
праздников.
традиції, ми підтримуємо
Ленивые,
Вот сплошные
традиції і обряди.
ленивые,
традиции,
У вас
ленивые, лишь бы не
традициями
тут кіно,
работать
Ви взагалі не
погоняют.
гороху, ніфіга більше
вообще.
знаєте ні
нема.
Свои вот это сидели по своим хатам, потом вылезли на Майдан, отмайданили,
звичаїв, ні традицій, не співаєте.
О!
отскакали, вот это все. И теперь разгребаем.
А теперь сюда, к нам, вот это учить нас.
А ви пасивні вообще не скакали.
Мені здається, якщо взяти до рахунку такий середньоарифметичного вихідця з східної країни, знаєте, він такий, для мене він мужик, і однозначно пов'язаний з криміналом. Ніби гроші заробляє, але мутно. Завжди десь там хитро, наїбе когось. Отакий він вихідець з східної України. Він однозначно буде мати якусь тьолку свою, у нас таку тьолку. От. Він обов'язково буде там вихований, інтелігентний.
Обколено ботоксом.
Він добивається свого, але йому пофіг на всіх інших. Він давить всіх інших і робить тільки своє. І він ненавидить слабких людей. Отак ви і ростете. Він, от, знаєш, він такий, як от вихідець як з бригади, от Саша Білий. Отакий він.
А виходець із Западної України, він, конечно, він такий доброзичливий. А що значить доброжелательный, да? Доброжелательный. То есть он всем желает добра, но делает его себе.
Так?
І у нього такі вуса, да? І він кум, і в нього є кум, і він
Вишиванка.
Ну.
дуже любить Україну, але він їздить на заробіток, і він так, і він любить українську мову, але каже на суржику, так?
Єгор, ти просто... Почекай, послухай, послухай. Постій! Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Єгор, ти просто не знаєш наших інтелігентних, порядних, культурних чоловіків. От вони сидять. І між іншим, це доктора наук. Один філософії, один фармацевтичних.
Точно.
Дивіться, це ну, особисто моя історія, яка відбувалася зі мною в липні місяці. Познайомилася я з мужчиною на сайті знайомств. У мене багато робіт, я не можу знайомитися на вулиці, в кав'ярнях, тому ввечері я можу собі це дозволити десь там зайти і з кимось там, ну, познайомитися. Та? І, значить, він лікар, хірург. І що мені сподобалося? Він мені пише: я тут не люблю спілкуватися, давай свій номер телефону, по вайберу ми спишемося, домовимося, зустрінемося і поговоримо. Окей, я даю свій номер, він свій, пише мені, і я це, ну, це дуже точно пам'ятаю, це було понеділок, він мені пише: привіт, на каву йдемо, я кажу, йдемо, коли? В четвер, добре, він мені ці всі дні не пише.
Пише в четвер. Рано, значить, привіт, привіт, кава сьогодні, в котрій годині? Я кажу, ввечері. Він каже, коли в тебе вечір починається? Я йому кажу, у мене 8, 9, 10. Ну і на цьому ми і зупинилися. У мене в голові фіксація цифра 10, і я мушу бути на цій каві. Ввечері я приходжу в 10-й годині, пам'ятаю це, на вулицю Курбаса, тому що там дуже смачна кава. Сижу, чекаю його 10 хвилин, 15 хвилин, півгодини, його нема. Мене шлях трафив.
Что?
Пішла я з того Курбаса додому, злався. На наступний ранок він мені пише: «Доброго ранку». Я взагалі не зрозуміла, не відповідаю. Значить, на наступний день він пише: мовчання – це золото, щось типу таке. І я йому починаю писати: Романе, мені не подобаються чоловіки, які не відповідають за свої слова. Кажу, я перепрошую, кажу, але ви мене образили. Він мені пише: Зоряно, я не розумію, про яку ви образу кажете і про які не відповідаю. Ви читаєте вище переписку? І я розумію, що щось я тут тупанула. Але пишу йому: на все добре. Ну і він каже: гарного дня, на все добре. Я повертаюся до тієї переписки, і дійсно я неправильно зрозуміла. Він пише: коли ти звільнишся, ти, значить, напишеш мені, і ми побачимося. Ну, але вже не годилося мені йому якось там виписувати і про щось домовлятися. Ну, виновата сама називається. І так відбувається, що це все в один день, на протязі цього дня. Ми поїхали до подруги, у мене син, він падає з дерева в лісі і падає на спину. Його починає боліти спина, і я розумію. І в мене спрацьовує просто те, що це лікар-хірург. Я давай йому писати, кажу: Романе, скажіть, будь ласка, може там швидку, може чимось помазати, ла-ла-ла-ла, все-все, йому написала. Значить, ну і малого там мажемо, все, стоїмо біля малого, все добре. З малим це було, там все поплакав, все минуло. Через півгодини я заходжу сюди в телефон, і я бачу, що він не відповідає. Мало того, він мене заблокував у Вайбері і ну, не прочитав. Я давай, значить, йому писати, мене ж знову ж таки шлях трафив. І я, значить, в цьому на сайті знайомств накатала йому цілий монолог. І тут у Фейсбуці він мені, знову ж таки, це все в один вечір, випливає він мені у Фейсбуці, я дивлюся, дійсно лікар. Ну, прекрасно виглядає, видно, що інтелігентний мужчина. І мій друг, який стоїть біля мене, я кажу: Коля, блін, кажу, ну дивися, кажу, холера ясна, кажу, ну який, кажу, мужик, <laughs> міг же ж бути. Коля каже: Зоряна, я ж його знаю. Це, каже, нормальний, класний лікар, ще й мало того, він у нас тусується в клубі Пікассо, ну ти дійсно тупанула. Я 2 дні мучуся, пишу цьому лікарю, що Романе, кажу, прошу пробачення, я помилилася, значить, вийшла якась там незрозуміла ситуація. І він мені відписує: Зоряно, я зрозумів, що дійсно склалося непорозуміння, але оскільки, ну, він каже, не годиться львівському гоноровому інтелігентному панові, ну, вже відписувати, коли жінка тобі такі речі там говорить. Тобто наші хлопці, вони львівські, інтелігентні, розумієте?
А сейчас что А сейчас что, как там у вас?
А?
Сейчас.
А, ну і, але, ну, значить, 2 місяці так от я з ним ходила, пила каву, розмовляла про високе. І вже я йому кажу: слухай, кажу, або ми якось розуміємо, що ці відносини продовжуються, або взагалі, кажу, не пиши мені в Вайбері. І він мені знову перестає писати в Вайбері. Я тут з'їздила до Києва, приїхала з Києва, думаю, ну, а він мені ще приснився. Я думаю, блін, треба написати йому, все-таки є нагода. Я, значить, йому пишу, кажу: Романе, ти мені приснився. А він: ой, я такий радий, такий радий, може, на каву знову? Я кажу: ну давай, може, на каву. І пише: ну, а я хоч тобі там гарно снився, я був чемний. Я кажу, страшенно чемний був. Він каже: ну я чемний до пори до часу. Я йому кажу, хотіла б я вже побачити ту пору і той час. Ну, тобто, от такі наші мужчини.
А ты это <laughs> напомнила. <laughs> Я как-то ездила в Шешеры дважды.
Шешори, Альона, шешори.
Я ездила в Шешеры. Там, значит,
<laughs> Ясно.
один раз прекрасно, это был Схід і Захід разом, туда-сё, со студентами, очень здорово. И мне было там очень весело. А во второй раз я приехала уже сама, опять-таки, по старой памяти, потому что было очень круто, и мне было очень скучно. И я, значит,
А що це ти все сюди, сюди?
к тебе поближе. Я приехала в Шешеры, была там одна достаточно, мне там было скучно. И я искала компании, грубо говоря. То есть уже там музыка там поплясала, уже все такое. Ну, и тут что-то какие-то разговоры, какие-то парни, ну, девушки, все что-то там интересно разговаривают. Я к ним так на уши такая присела, и начала разговор, такая, здорово, все завязалось, общаемся как-то. И они говорят: о, ты не местная, классно, давай мы тебя тут свозим тут в одно место. Мы тут из соседнего села. Да, я интересующийся человек, конечно, поехали. <laughs> Да, и там было два парня и девушка, значит, и вот мы едем так достаточно вообще-то недолго, может быть, минут 15-20, и, ну, там близко ж села. И парень с девушкой такие говорят: ой, нам тут забыли, мы тут надо еще куда-то съездить, а что показать, оно вот здесь вот. Высаживают, уехали, и я такая: вау, темно, смерека, да, прекрасно, конечно, но что-то на что смотреть. И как-то тут какие-то детская площадка, и что-то этот парень как-то начинает так как-то ко мне подкатывать, и так уже как-то так вот нормально подкатывать, так как-то телесно подкатывать и...
Раздевал, что ли, или что?
Что?
Раздевал?
Ну, как бы налягал, я бы так сказала.
Активно наполягав.
Да. Ну, в общем-то, мне становится так достаточно так страшно, потому что как бы я не знаю, куда мне бежать, если что тут. И я как бы говорю: вау, стоп, я не хочу. И он остановился. Я говорю: давай, я понимаю, как бы сейчас вот они за нами приедут, наверное, как бы, может быть, давай я им скажу, что как бы у нас все было, и ты был вообще классный. И как бы я в восторге, но как бы, пожалуйста, давай не будем.
І він.
Все нормально, ничего не было, забрал.
Ну, оце ще раз доводить. І я розумію, що наші чоловіки, вони трохи, типу, такі, ну, якби неактивні, але ми їх підпихаємо. Але зате вони інтелігентні, розумієте? От бачиш, він же ж не зробив цього, це не зробив. Чого не скажеш про східних чоловіків?
Ну,
Хоча східні чоловіки, вони дуже красиві чоловіки, дуже красиві, дуже харизматичні. Вони не так, як наші, п'ють каву місяцями, а потім вони ще думають, а потім може нічого не зробити. Але якщо ми їх вміло підпихнемо, то вони зроблять. А східняки, о, паньки, вони є дуже, дуже, ну, дуже брутальні чоловіки. Подекуди, ну, напевно, подекуди. Але це така якась їхня характерна риса. У мене просто чоловік колишній східняк, тому якийсь досвід в мене є. От. Ну і не тільки з чоловіком, недавно у мене теж був один досвід, власне, з чоловіком, з мужчиною з Донецька. Він друг моїх донецьких кумів. І, ну, значить, познайомилися ми моєї куми на дні народження, і, ну, і так собі, ну, теж, знову ж таки, переписувалися, переписувалися. Коли я приїжджаю в Київ, ми з ним бачимося. І то, мало того, що він якось так активно запрошує. Він каже: "Зоряна, о, привіт, привіт, значить, в ресторан, ресторан, ми їдемо в ресторан, ну, все з ним чисто по-донецьки, по-східняцьки, по-багатому, да.
По-багатому.
Потім знову я приїжджаю влітку на день народження до похресниці, і знову ж таки він якось так гарно себе веде. Тобто він, мало того, що він до мене, ну, якось так активно, нормально зі мною спілкується, обхажує мене, він ще й до мого сина, ну, дуже добре якось так, ну, відносився. Ну, і думаю, ну, можливо, ну, можна щось теж, ну, спробувати там якісь стосунки. На третій день він запрошує нас в кіно, ми ж всі їдемо в кіно, кума, діти, всі, Ігор цей. І ну, після фільму він каже до мого малого: "Гордій, значить, я хочу з твоєю мамою ще немного пообщаться". А тут він же ж мені всі ці 2 дні розказує, як він хоче сім'ю, ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла-ла. Ну, думаю, ну, Досвід зі східними чоловіками є, можна ще раз спробувати. Потім, коли ми з ним, я кажу: "Ігор, куди ми їдемо?" Він каже: "Ну, ми їдемо в кав'ярню". Ну, кав'ярню так в кав'ярню. Їдемо ми дуже довго, я розумію, що ми вже не їдемо в кав'ярню. Але я не боюся, тому що, ну, це самий найкращий друг мого кума. Привозить він мене додому. Я знову не боюся, тому що я розумію, що він мені нічого не може зробити. Ну, що він може мені зробити? Куми же ж під боком. Ну, сидимо ми, гарна в нього квартира, він пригощає мене, сам він не п'є. Мені, звичайно, він налив рому трохи. Я не можу сказати, що я п'ю багато, тому там 150 грам випила, тому я не можу сказати, що я була п'яна. Але ром це ром. І в один момент настає момент, коли він просто починає тупо до мене приставати. Ну, тобто він мене бере, садить собі на коліна конкретно. І чувак, який взагалі не пив. І починає мене просто нагло роздягати. В прямому розумінні цього слова. Я розумію, що я не можу, тим паче він хлопець красивий, накачаний, 2 метри, карі очі, чорні брови. І я починаю просто плакати, він зупиняється, я кажу: "Мені потрібно вийти". Я виходжу в туалет і розумію, я не знаю, що мені зробити. Ну, тобто я розумію, що свалу немає. Я виходжу з туалету, роздягаюся до гола і кажу йому: "Хочеш сексу?" Кажу, "Давай вперед". Що чувак сказав? "Блядь, пиздец, что за цирк ты мне здесь устроила? Актриса, а ну давай-ка убирайся отсюда". Я кажу: "Викликай мені таксі". Все, викликав таксі, я поїхала.
Ну, я как-то.
При тому, що східні чоловіки, ну, таке враження, що вони просто схильні до якогось такого, ну, не до гвалтування вже прям, але в них оці якісь, ну, схильності є до цього.
Если женщина сказала нет, то это значит да, но попозже. Ну, как-то так. Ну, или настоять надо.
Ну, поздно наступило.
Я когда ехала автостопом из Донецка и да, давно. И